Всі ми знаємо, як приємно дивитися в теплій компанії друзів свій старий фотоальбом, в якому відображено стільки щасливих миттєвостей нашого життя, дивитися і згадувати ці яскраві і цінні моменти. За останні роки дуже різко змінилося відношення до людей, що займаються фотографуванням. Як правило, їх можна розділити на професійних фотографів, що здобули спеціальну освіту і пройшли досить довгу життєву дорогу, і на аматорів-самоучок, які завдяки своєму ентузіазму та завзятості опанували настільки специфічну професію. Але все ж таки фотограф – це покликання, фотограф – це поклик душі. До Дня фотографа у Фастівському краєзнавчому музеї відкрилася персональна фотовиставка Віктора Архипчука, яка називається «Світ моїми очима». Сьогодні ми познайомимо вас з цією виставкою. Віктор Архипчук – еколог, радіоеколог, кандидат біологічних наук. На його життєвий шлях випадало вдосталь випробувань, але Віктор Олександрович сам зізнається, якби йому випав шанс прожити заново, він би іншого шляху не обрав. Усе його життя – це природа, вивчення її, пізнання, тому фотографія – це ще одне підтвердження його зв'язку з навколишнім світом. Аби роботи фотохудожника були натуральними, яскравими, життєвими, не обходиться і без музи, але своєрідної.
Багато от відкриттів по життю, багато робіт з'являлися тоді, коли тебе десь трошки і в щось вдарить. Можливо, оця й муза з'являється тоді, коли в тебе якась є чи власна якась трагедія, чи навпаки оцей поштовх, чи ще щось таке, що воно тебе заставляє зовсім по-іншому дивитися на все.
Виставку «Світ моїми очима» Віктор Архипчук присвячує своєму батькові. В неї фотохудожник вложив душу, аби показати частиночку свого життя.
Я дуже хотів, щоб практично було показано частиночку мого життя. А частиночку свого життя можна якраз і показати тим, що я на протязі цього життя щось бачив. І не тільки бачив, а й фіксував. Можна сказати, малював фотоапаратом. Це вже зовсім інша справа. Якщо воно, як кажуть, дійсно гідно цього, то я буду продовжувати свою роботу.
У кожної фотографії є своя історія, кожна фотографія живе своїм життям. На виставці представлені світлини близьких людей фотохудожника, тварин та домашніх улюбленців, які постійно виступають у ролі моделей. Тетяна Чіпко, Олег Мацкевич, новини, телеканал АСТВ.